Вітаю вас на каналі Життя сільської жінки. У нас вже так добренько вечорами і вранці холодно, 10 градусів. Вдень жара, спека. Сьогодні чим я займалася, розкажу. Ось скільки вже винограду в цьому році, такий солодкий. І цей виноград кожен рік хворів, а в цьому році удивительно, весь чистенький, гарний, солодкий. Ось його повно. А в нас у погрібі ще вино десята, які десяти, років 15 стоїть. Ніхто в нас його не п'є, винограду повно, на базарі винограду повно, нікому він не потрібний. Хоча цей виноград я купляла, пішла спеціально на базар, хоч хотіла купити виноград, кажу, дайте мені пам'яті Нігруля, ще тоді цінився так, на слуху був виноград, пам'яті Нігруля. А мені продавець каже, ось візьміть цей виноград, не пожалкуєте. І сказав названня, я ще посадила, пам'ятала, рік пам'ятала, як він ріс, а потім забула. <laughs> І зараз не пам'ятаю. Тоже пам'яті, чогось пам'яті. Ну, не знаю, чиєї пам'яті цей виноград. Він такий хрумтящий, пізній. Ось він тільки поспів. Вже всі сорти ранні відійшли, а він тільки поспів. І їси, а він хрумтить, як яблуко. Дуже, дуже добрий виноград. Ну, та чиєї би пам'яті він не був, але він добрий. Чим я сьогодні займалась, розкажу. Корову вигнала на пашу, як я це роблю кожний ранок. Привіталася з Петровичем. Він іноді на кришу залітає, але ніколи своїх курочок не кидає. У нього 15 коричневих курочок несушок, він їх строго стереже. Котів одганяє. Ну і почалося наше велике переселення. Нам уже тут тісно, уже ми вшир розростаємося, міста все менше і менше є. Так що треба десь переселятися, шукати квартиру. Для цього в мене є літня резиденція. 8 метрів на 2,5 їм тут більше, ніж предостаточно. Он кинула гарбузиня, так вони бросили комбікорм їсти, всі налетіли на зелень. Тут їм хорошо буде кидати зелені побільше, хай їдять. 14 вересня їм 40 днів, і ще днів 10-20, якраз їм тут хватить. У нас була внадилася дика собака, яка отут в літній цій резиденції передавила, перегризла десь за три підходи, десь около сотні курей. Зразу перепригнула через сітку. Сітка така висотою десь около 2 метрів.
Ось, вище мого росту. І оце вона таку висоту взяла, хлопці тоді нашили ще зверху аж під потолок другу сітку, щоб уже, кажуть, тетя Валя, вже все, вже ніяка ні кішка, ні собака не пролізе. Так вона що, на другий раз підрила, підрила під те саме внизу і залізла. Так хлопці понаварювали штирі і отуди аж по 20 сантиметрів вниз. Хай тепер, кажуть, пробує, зуби поламає. А їм тут так хорошо, не то, що в сараї тісно. На ніч холодно, буду заганяти туди в будку, там ото будочка ж є. А днем жарко, вони тут ще гребуться. Нормально. А я пішла коровку зустрічати та котів поїть. Зараз позбігаються з усього села коти. Вже чітко знають, коли я корову дою, коли треба приходити. Ж перед цим треба кабачка поїсти їм. Хорошо, хоч на грядки кабачки не вигризають, а ждуть, поки місь я корові буду різати, тоді прибігають кабачки їсти, потім молоко пить. Зараз усі позбігаються, тільки молоко здаю, вже вони тут як тут. Даже сидять вже біля, <laughs> як я дою, вони вже сидять, усі ждуть. Ось вже всі позбігалися. Ага, одна, друга. Щас, щас налью. Підождіть вже. Де ж ваша третя? Щось третє. Обично четверо їх збігається. Всі однакові, наверное, сестрички. Без імені, без племені, без роду, без отчества. На цьому й день закінчується. Тихої, мирної всім ночі.